Повстання ботів було жахливим.
Вони не їдять, не сплять, вони не блимають. Я блимаю.
Коли роботи відхилялися від поставленого завдання, ми засилали їх до електричного штату. двісті тисяч квадратних миль безпечної території.
У вас ніколи не було роботів, чи не так?
Я їм не довіряв. Вони не ми. То як вони можуть розуміти наші інтереси?
Мій брат. Я думала, що втратила його. Але він десь там.
Я припинив воювати, бо війна була неправильною, і, знаєш, махнув на все рукою. Ти підеш повертати брата, я піду теж.